Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Має хвіст, та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, це риби. Рудий котик м'явкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я, коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити. Іра згодилась, авжеж. І на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Рибка». Для цього нам потрібно заздалегідь вирізати шаблон нашої рибки, вирізати кружечки різного кольору. Потрібна серветочка, кісточка, клей та клейоночка. Ми нашу рибку сьогодні будемо прикрашати різнокольоровою лускою. Для цього нам потрібно вирізати кружечки різного кольору та зігнути їх навпіл. Ось так. Тепер беремо наші кружечки і намащуємо одну половинку клеєм. Гарно намазуємо, щоб приклеїлася наша луска. Тепер прикладаємо її до нашої рибки. Другу також приклеїмо. Тепер робимо другий рядочок. Тепер третій рядочок. Четвертий рядочок робимо. Яка гарна рибка виходить. П'ятий рядочок жовтенький у нас буде. І останній рядочок. Ось така різнокольорова рибка в нас вийшла. Цікаво, яка у вас вийде рибка?